Віталій Баталій Шахів грає проти Нутелла Пай. Польща, рейтинг дві тисячі десять. один нуль. Його користь. Староіндійський захист. Закрив собі суперник гру на ферзовому, да й добре. Тоді ми рокіруємось вдовгу спокійненько. Так, ти сюди, типу, десь давиш. Що це? Не розумію. Можу просто по всій карті затиснути, да і все. Так, ти хочеш піти бе п'ять, давай поки сюди. Передумав, тут щось він багато часу витратив тут на ферзовому фланзі, буду сюди походити. Ферзем побігати, неясно для чого. Ну, хоче еф п'ять провести, ну це вже трошки буде йому чікі-чаки-чука. Хоча можна було потім через жі п'ять на е шість конем стрибнути. Так, ну добре, щось він тут. Правда, ти йдеш кудись сюди. Давай, король жі два, я не знаю, може не встигнути. Ферзя, якщо буду назад виганяти його. Чекаю, що еф п'ять ні, не ходить. Нічого йому не треба тут. Бачите, що робиться? Так, в чотири він може тут пожертвувати, да? Типу. Добре. Укріплюсь просто. Побачу, що він хоче взагалі. З такими конями, що він хоче? Я просто зараз бе чотири піду.
І все. І моя гра на ферзму спокійно розвивається. Так. Угу. Давай, якщо хочеш, віддай мені слона. По чорному білі поля можуть бути дуже слабенькі. Щоб подивитись на інші фігури, чорнопол поганий, кінь поганий, кінь поганий. Ці фігури інші погані. І добре, правильно, правильно. Так, що я хочу? Ферзем, турою. Ферзем давай, щоб. Без зв'язок оце. Неприємно. Окей. Тепер у мене прохідний пішак. Не було, не було, де вже є. Так, хід очевидний. Ти, правда, потім все рівно підеш еф п'ять, значить я можу нічого не робити. Можу поки що напасти на бе сім. Візьмеш, може, пішачком Ж візьму. Так, чисто. Пішачком H. Хай буде H. Тут трішки буде укріплений пішак Е чотири. Такс. Давай коня десь сюди. Чи сюди. З ідеєю це шість. Логічний хід. Все це логічно.
Проблема тільки в тому, що інші фігури також в тебе поки що в гру не встигли війти. Ти хочеш піти еф п'ять, мабуть. Все це зрозуміло. Так, у нас ще є такий темповий хід. Його також використаємо. Так, ну окей, ще давай цей. А, на ферзя, типу, напав. Майже мене надув. Ну да. дев'яносто на сімдесят вісім. Коли вже нема хороших ходів, приходиться робити погані. Ну, але шанс був, що я зівнув. Зівав уже таки. І не тільки я. Ну, ці, ці довгі маневри, білих простір на королівському центрі. Та ще зараз, зараз буде ще й на ферзовому. Тобто в чорних нема ніде гри. Жертва якби зрозуміла, ідейно хороша, але вже це запізно. Одним ферзем, коли тут централізація, фігури один одного захищають, пішаки, тури з'єднані, тут, наприклад, не з'єднані. Він просто всім заважає, слон не грає. Тому ця жертва ні до чого не призвела. Віталій Буделі шахів грає проти Дерск. Боснія Герцеговина, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят два. Чи треба мені тут слон? Мабуть, так. От я люблю ті, хто так швидко грає, просто кайфую. Від партій з ними. Якби це шість поставити. Ой, це п'ять і це шість слона поставити.
Два слони у мене. І тепер мені треба грати по білим полям. Наприклад, проти цього, типу. О! Це нам подобається. Ми підемо спочатку так, потім так. І тепер, наприклад, отак. Правильно? А ти отак. А ми на слона напали. Далі. Да, суперник продовжує швидко грати. Навіть не буду рахувати, просто заберу пішака. Просто заберу пішачка. Не поспішаємо. Да, він тут. На всіх порах мене атакує.
вісімдесят один на дев'яносто, ну. Просто схему виставив на Е три, Д чотири, не на Е чотири. В центрі в мене вже активніший пішак. На Е п'ять, в нього на Е три. Я думав, що це шість спочатку піти, потім еф п'ять. Ну, сильніше було просто кінь це п'ять. Да, так що відвести ферзя, потім Е чотири. Швиденько ми, да, тут захопили багато що. Ферзь п'ять. Десь оці білі поля слабкі. Прикольно. Я думав так надвинутися. Ну, я думаю, він ферзем десь шах якось і потім відведе, ну він слоном. Два слони, ну білопольний слон став монстром. На великій діагоналі. Е чотири вже можна було піти. Окей. Думав про це, потім передумав. Вирішив просто причепитись до ферзя. Отак. І це спрацювало, він... Ну, тут погана позиція, ферзь це один треба грати. Чорних простір, два слони, відкрита лінія. Тяжкі фігури контролюють її. Тут просто все розсипається. Мало простору в супернику. Пішак на Е чотири, у них, по суті, дві лінії для фігур. А тут одна, два, три, чотири фігури, вони не вміщаються. Нема куди ходити. І вільно все почувають слони, ферзі, тури. Матеріал втрачається і якби тут... Ну, добре, я не хочу це дивитись далі там. Гарна партія. До цього була.